Всім привіт! Сьогодні хочу показати хости, які бавляться. Чому бавляться? Тому що вони викручують свої листочки в різні напрямки. Це досить ігриво так виглядає. У мене декілька таких сортів, які дуже покручені, і я хочу їм, їх вам показати. Ну, одна з найперших – це хоста Wheee. Вона цікава своєю такою вираженою хвилькою. Тим паче ця хвилька, вона заходить глибоко на черешочок. Погляньте, як це виглядає. До самої, до самої основи проглядається оця хвилястість, видовжений листочок зеленого кольору, який має світлішу облямівку. Також штрихами вона заходить в центр. Незважаючи на те, що кущик дуже постраждав від морозів, але як гарно він наріс, як гарно він виглядає, так, є декілька плям. Я поступово видаляю уражені листочки по мірі того, як сам кущик оновлює і нарощує молоді листя. Дуже гарно і швидко наростає цей сорт. Як його не ділиш, все одно він швидко відновлюється і стає знову таки нарядним, ошатним і привабливим. А це сорт Allegan Fog. Він також перекручується такими вихрами, але має зовсім зовсім іншу облямівку, яка відрізняє його від дуже багатьох хост. Allegan Fog має світлий центр, вже навесні він майже білий, темний зелений край, поміж краєм і світлим центром є ще такий шартрезний зелений колір, який відділяє центр від облямівки. При цьому такими мазками облямівка заходить до центру. І цікавий цей сорт тим, що він має ще плямистості на листочках. Ці плями, плямочки будуть все більш вираженіші до літа. Ось подивіться, скільки таких плямочок, штрихів в цьому сорті. Не лякайтеся, це особливість сорту, ніякого відношення до вірусу він не має. Ось такий закручений, перекручений, такий балований цей кущик. Достатньо бюджетна хоста, тому кожен може її придбати у свій сад. Вона зростає невеличкою.
Як же приваблює і притягує погляд оцей сорт хости Valley's Red Scorpion. Так, просто зелена хоста, але дуже цікава жилкованість, дуже яскравий зелений колір, а також неймовірні ніжки. Вони наскільки темненькі, і цей темний колір заходить ось так на листочок, трохи розповсюджується по жилочкам, при цьому має хвилястість. Якщо придивитися, то на обідочки, по обідочку також видніється цей темний колір, наче хто ручкою обмалював краї цієї хости. Висадила я цей сорт на підпірну стіночку, щоб було видно ніжки цієї хости, щоб огляду цієї, цього сорту нічого не заважало, бо сорт дійсно привабливий. І рюша, оця дрібненька рюша на видовженому листочку виглядає дуже-дуже екзотично. Біля хости Dancing Queen у мене зростає хоста Unruly Child. Я не бачила хости, щоб стільки мала рюш і такий хвилястий край. Шкода, що саме цей сорт найбільше уразився від морозів. Листочки у цього сорту, вони дуже тоненькі, і тому морози зворотні дуже впливають на ці хости. Бачите, є пошкодження. При цьому тормознувся і розвиток. Хоста намагається набрати сили і дати додаткові листочки. З'являються ось такі гарні-гарні розпушені. І в минулому році її під'їли слимаки, тож кожного разу я не можу показати красу цього сорту. Але цей сорт я шукала кілька років, так, щоб він був мені доступний, щоб я його могла придбати. Бо я бачу, що ну, він достатньо такий цінний. Розростається дуже швидко. І зараз, бачите, після морозів він такий зелененький, трошки прив'явший, але колір о, зеленого, ну, такий достатньо цікавий, вирізняється серед інших хост і світлий. Зараз чомусь він виглядає темненьким. Ну, можливо, ще й так похмуро, знаєте, вона зараз. То, ну, що маємо, то маємо. Ось таке буває. Не кожного року гарна весна.